Дівчатка, ви собі присідайте трошки, трошки так, щоб ви не стояли всі на одному місці, тому що там досить мало місця. Дивіться, дівчатка, у вас є
шістнадцять років, місце навчання Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка. вісімнадцять років, Калуський політехнічний коледж. Державний університет фізичної культури. Учасниця номер сім Мазур Катерина, шістнадцять років, Калуський політехнічний коледж. Учасниця номер вісім Семенко Надія, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер десять. Калуський політехнічний коледж. Учасниця номер одинадцять Козій Софія. Учасниця номер дванадцять Федорків Наталія, сімнадцять років, Калуський коледж культури і мистецтв. Учасниця номер тринадцять Тимків Христина, вісімнадцять років, Калуський коледж культури і мистецтв. Учасниця номер чотирнадцять Червак Юлія, шістнадцять років, Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка. Учасниця номер п'ятнадцять Боровик Юлія, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер десять. Учасниця номер шістнадцять Малинка Юлія, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер десять. Учасниця номер дев'ятнадцять Юськів Софія, сімнадцять років, Тех... Тернопільський національний економічний університет. Учасниця номер двадцять один Зубкова Катерина, шістнадцять років, коледж імені Граната. Учасниця номер двадцять два Бенько Дарина, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер два. Учасниця номер двадцять три Грищишин Наталія, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер один.
Де купальник?
Учасниця номер двадцять чотири Філімонова Анастасія, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер десять.
Учасниця номер двадцять п'ять Бандура Христина.
Ой, красиво.
Учасниця номер двадцять сім Сеньків Катерина, дев'ятнадцять років, Калуський коледж культури і мистецтв.
Це дівчинка.
Учасниця номер двадцять вісім Ендрюс Діана, вісімнадцять років, Калуський коледж культури і мистецтв. Учасниця номер тридцять Діана Соболевська, шістнадцять років, загальноосвітня школа номер десять. Ось ви зараз познайомилися з всіма учасницями на кастингу «Міс Калуш дві тисячі шістнадцять». Зараз журі обиратимуть тих, хто боротиметься за корону «Міс Калуш дві тисячі шістнадцять». Тим часом наші дівчатка мають час, щоб переодягнутися в чорні платічка. І вже через десять хвилин ви дізнаєтеся, хто буде боротись за цю корону.
Не встигла переодягнутися. Перещишин на кінець Філімонову.
Номер двадцять чотири. Ой, вона капець. Точно, точно, точно.
Станчевська Наталія,
Худеть. Ми, я тобі дала шанс, тобі треба похудати, дівчинка. Я знаю. Бо майбутнє в тебе хороше.
Рогів Христина,
Ой, а це вообще
Клас.
Це обалденно. Ляля, клас. Дальше.
Діана Полич,
Це, до речі, всі
Козій Софія, Баранюк Оксана,
А ми худіємо.
Червак Юлія,
Який це номер?
чотирнадцятий номер, Боровик Юлія,
Дівчата дуже гарні дівчата. Такий посмішку, дівчата такі.
Я за місяць зроблю. При умові худіння.
Малинка Юлія, Семків Катерина, Кривець Вікторія, Ендрюс Діана,
Плаття таке нам довге.
Соболевська Діана, Мазур Катерина, Зубкова Катерина,
Так помінялася.
Грищишин Наталія, Дар'я Марущак.
Ваш номер?
Чи є тут ті, кого я не назвала? Кого не було тільки що дефіле?
Ні, всі.
Всі?
сімнадцять фіналісток.
Ні, ні, там когось не було.
сімнадцять фіналісток.
Ні, ні, ще немає, ще.
Даша Бенько
Це буде вже вісімнадцята.
Але бачите, дуже багато.
Ні, двадцять
і Христина Бандура.
Це є двадцять.
А.